В цьому відео ми з вами виш'ємо носик, я його вже переваляла, і також виш'ємо оцю серединку. Так, дивіться, ось він у мене сюди майже заходить на цю квіточку, на ці тичинки. Я спочатку почну вишивати ніс чи клювик, да? Бачите, я тут розробила розширення, але більше акцентно вниз, ніж раніше було вверх. Ну, воно, бачите, треба просто прикладати, дивитися і як подобається, бо буває не з одного разу виходить. Я вишиваю в одну нитку, стараємося не стягувати. В основі носика, там де ширше, просто робимо більшу кількість стібків, якби поряд, щоб заповнити теж якби оцю чорну частину, там де розширення, а там, де звужується носик, то вже буде майже один біля одного. Так може бути не дуже добре видно, <laughs> не можу підлізти по-іншому під жилетку. Зараз я розправлю. Бачите, він і не ідеально такий рівний, він якби такий трошки як з вигином. Ну, це вже вийшло так вже в процесі. Я не придавала йому ніяку форму. Також, коли я вишивала колібрі, я пам'ятаю, обшивала таким фіолетовим кольором, то і носик я робила фіолетовим. Тобто той колір, який був в мене основою, то я і робила, то я вишивала носик. Тепер дивіться, в мене тут вже розширення носика йде, і я буду періодично виколювати голочку от сюди всередину, ось, всередину носика, щоб і тут паралельно заповнювати, ну, хоча б трошки ось нашу серединку, для того, щоб трималась краще там шерстка. Тобто спочатку в контур вколюю, а потім виколюю всередині носика. І роблю декілька штрихів всередині носика і повертаюсь назад в контур. Сюди.
Так, і ще раз виколюю всередині, ось тут от, у мене якраз добре, що відблискує. Це по бажанню, там може просто залишатися шерсть для валяння, але мені спокійніше, коли в мене там зашито. Не в мене, а в пташечки. Так, ось такий вийшов носик. Ось так. Тепер я буду ці тичинки вишивати. Я підготувала нитку акрилу. Можна брати будь-яку ниточку, яку у вас є. І від центру до кожної тичинки я буду стебельчатим швом прошивати. Відрізняється в мене колір самий ниточки від того, чим я валяла, але воно все одно дасть такий відтінок. Далі я роблю французький вузлик, намотую, ну я буду там, навіть не знаю, там 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, давайте 10, бо тоненька ниточка, воно може, можна на кінці, до речі, щоб не сильно великі вузлики робити, можна на кінці цієї тичинки просто декілька тичинок, ну, цих от таких вузликів зробити. Я думаю, так краще навіть буде, тільки що подумала, якщо нитка не дуже товста. Так, тобто, ну, по 10, да? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Можна робити різну кількість. Вже дивіться, відштовхуйтесь від товщини ниточки вашої. Може вам і ну, може менше обертів. Іноді я роблю там різну кількість обертів для того, щоб різна така товщина цих була. Не всі прям в одного розміру. Так, є. Тепер виколюємо ниточку, давайте поряд сюди. Чи навіть давайте тут закріпку зробимо. Тут в основі. Так, і я виколю тут поряд, щоб от сюди просто далеко, щоб внизу протяжки не було. Краще просто повернусь потім. Ця просто тичинка довша, тому так, роблю на цій тичиночці. Теж там До речі, можна просто спочатку вишити ці тичинки, а вже вузлики зробити окремо. Я вже так просто про себе подумки рахую. Вже ви там вже дивіться по тому, як вам сподобається. Так, тут хай дві буде. Так, виколола. І вертаю сюди в основу. Теж стебельчатим швом. В основі, до речі, теж можна пару вузликів, наче там якісь коротенькі ці тичинки. Вже дивіться, як вам буде подобатись. Давайте, ну, ні, давайте пару зробимо. Мені здається, таким чином воно теж таку придасть. Також ви можете серцевинку от в цій квіточці, яка така напівзакрита, зробити по принципу, як ми з вами робили ну, в цих великих наших квітах. То вже, дивіться, у вас і такий, і такий спосіб буде, вже можете і гачком зробити, і або так от вишивкою, як вам буде подобатись. У мене майже закінчиться. Тут на один вузлик, я думаю, вистачить. Угу. Так, роблю закріпку. Так. Угу. Так, ще зараз одну. Так. І з серединки. А, тут можна ще ж зробити. Давайте тут зробимо. Можна, до речі, поряд, так як закріпку, як наче роздвоюється тут. Думаю, нормально буде вже тут зробити ще ці вузлики. Можна їх навіть так хаотично, воно красиво.
Можна зробити потім, знаєте, як ще відтінити однією ниточкою, або самі тичиночки, або ось ці вузлики можна іншою, як іншою ниточкою, іншим кольором, там оранжевий, якщо у вас є, або там ще яркіший жовтий, ну, червоним не знаю, там, може, якийсь малиновий. Ну, як варіант, можна теж. Я чому і носик зробила першим, тому що якраз оці тичиночки, вони як наче там ну, як наче носик туди занирнув. От. А якби я спочатку тичинки зробила, то було б відчуття, ну, тобто носик би був зверху, якби там вже теж. Так, виколюю тут, повертаюся сюди в центр. Так, є. Тут можна таких пару штрихів і цю у мене коротка, я її просто так залишу, відріжу, а вже новою Так, продовжимо нашу роботу. Я якраз стопнулась, одягала ниточку і знайшла ще один відтінок. Ось він такий, як більш жовтий. То я його зараз якраз з вами сюди і навіть я її в дві ниточки, то Ріоліс. Це зараз я акрилом вишиваю, а то Ріоліс, і я зараз як відтіню одразу. Так, що ти мені сюди захотіла витягнутися. Да, красиво, коли по декілька оцих вузликів на кінчиках, воно таку прям прикольно, класнюче виглядає.
Угу. Ще пару штук. Я думаю, зараз оцей, що я інший колір знайшла, я в основі оцих тут пуп'яночок в основі зроблю більш такі оранжеві, а там вже потім, може, поодинокі. І якраз чудово, що ми все-таки вирішили тут з серединкою зробити, тому що якраз в самій пташці є жовтеньке, на квіточці, яка нижня, є жовтеньке, і воно якраз так, ну, поєднується теж на самій жилетці, теж там жовті елементи є, і воно якраз все разом як складається в одну композицію. Так. Зараз я переверну картинку, ну, виріб, і ви побачите, зараз мені просто видно вже, що на самих листочках, це вже в процесі воно виявляється, але просто хочу звернути вашу увагу, що на самих листочках до цього бутону я такий додала колір, такий, як світло-салатовий, і він, видно, має в собі оцей такий жовтий пігмент, то теж, і воно стало яркіше тільки що, за рахунок того, що тут жовтий з'явився, серцевинка. Дивіться, зараз секунду, тут зріжу все, що лишнє. <clears throat> Так, дивіться.
Ось оці такі світло-зелені, і наскільки вони одразу стали такі якби яскравіші, підсилився їхній колір. Так, тепер я беру... Ой-ой-ой, десь я загубила голку. Потягнула, видно. Так, дивіться, ось така от жовтенька, як соняшник. І я ось тут так зроблю пару штрихів, щоб трошки як відтінити. Так. І так дуже в хаотичному такому порядку зараз зроблю таких парочку пуп'яночок цих. Так от, так, один тут, один тут. Виглядає дуже прикольно. Зараз я розверну до вас. Я сподіваюсь, камера передасть, можливо, уже і видно. <laughs> Я так спішу, я сподіваюсь, там нічого не пришию ще. Я зараз нароблю цих ще пуп'яночків, бурульок, поки не закінчиться нитка. Але я тут, ой, щось мені здається, що за ворот могла зачепитись. Так. Ну, прям шедеврально, чесно вам скажу. Прикольно. Ну, дивіться. Давайте отут ще парочку зробимо. І зараз я так більш в статичному слові забула. Все падає, спішу. В статичному стані вам покажу. Просто хочеться тут, шкода мені нитку, а якраз тут можна ще в основі, воно нормально, не перебор буде, можна ще зробити. Може, вже і перебор треба було менше. Ось тут, де в мене була шерсть для валяння, я тут зроблю. Угу.
Я думаю, що зараз я отут якраз зверху... Ой, таки зачепилась там за щось. Тут зверху як зроблю закріпки такі, ще де є місце, і вам покажу. Угу. Так, чудово. Ну, дивимось. Ще треба ось тут цей носик проваляти обов'язково. Ось. І ось такий в нас супер красивий бутон. Прям, ну, він мені ну, дуже подобається. Я, чесно кажучи, не очікувала, дуже прикольно. Ось, я, пам'ятаєте, вам казала, що, можливо, тут ближче до шва буду ще, може, сюди гілочку зроблю або листочки, але я поміряла виріб, і оце все йде на бік, і його видно взагалі, бо тут ці крильця, видно його взагалі, ну, не видно, скажімо так, тому нема сенсу робити. От, знаєте, якби, аби заповнити простір, немає ніякого сенсу. Ось, тут я хочу ще показати, оце от я позашивала таким, як ми з вами листочки зашивали, тут я і зеленим, трошечки різними відтінками, тут світлішими. От, все. З бутоном ми закінчили, ми ще дещо з вами доробимо з колібрі. Ось тут ці два крильця ми разом робили, ці два крильця ідентичні цим, тому я їх вишила самостійно. Ось це салатове ми не вишивали, тому вже в наступному відео ми вишиємо це от крильце, отут оцю попку і мордочку. Ось, і все, і наша робота з колібрі буде закінчена. Ось так. До зустрічі в наступному відео.